Зранку молюся, коли багато справ маю, то прошу Бога допомогти у цьому дні. І протягом дня приходять думки, завдяки яким приймаю правильні рішення. То ці думки дає Святий Дух чи, можливо, ангел-хоронитель, ну або охоронець. І щодо ангела-хоронителя, яка взагалі його роль в нашому житті? Як він може нас захищати, якщо вільний вибір за нами? І як з ним можна комунікувати? Дякую вам за ваше питання. Серед багатьох дисциплін в богослів'ї є така дисципліна, яка називається ангелологія. Можливо, ми чули про зворотню сторону цієї дисципліни, яка називається таким страшним словом, як демонологія. Так от, про демонів це от про тих недобрих, а про ангелів це от про тих, що добрих. І про демонів люди цікавляться, тому що весь теперішній шоу-бізнес, фільми, різноманітні горори, книжки і так далі, там якісь ігри представляють демонів, і десь там згадується мова про екзорцизм. І тому люди, як правило, цікавляться всією цією ж самою нечистю. Але крім нечисті є ще чисть, тобто ті самі ангели, про яких ви і згадали. Подивімося на справу першого. Ви кажете, що от я молюся і потім приймаю правильні рішення. Дорогі автори чи авторка цього запитання, спершу слід розібратися, чи справді то були правильні рішення, чи неправильні рішення. Я ж не знаю, чи вони були правильні, чи ні. Якщо йдеться про духовне життя взагалі, якщо йдеться про духовність як явище, то вміти розпізнати, чи щось є добрим, чи щось є поганим, чи щось походить від Бога, чи щось походить від нечистого, це дуже велике вміння. І дуже багато людей, які насправді розібралися в духовному житті, які багато чого досягли в духовному житті, вони кажуть, що дуже часто нечистий дух намагається копіювати ангелів, намагається представити своє діяння як позитивне, хоча його діяння є негативним, а не позитивним. Що для цього потрібно, щоб розпізнати? Річ перша – визнати, що це розпізнання займає дуже багато часу. Щоб розпізнати, потрібно мати дуже багато праведності, потрібно мати багато правди перед собою. Багато людей протягом багатьох років розпізнають, насправді це було правильне рішення те чи інше, чи неправильне. Дуже часто сатана нас може спокушати і представляти якесь зло, робити його прихованим. Інколи воно пряме, як двері, як то кажеться. А інколи буває приховане. Тому фактор розпізнання, фактор обмолення тієї чи іншої справи є дуже важливим. Це зрозуміли? Зрозуміли. Тепер йдемо далі. Чи це дає Святий Дух, чи це дає ангел? А тут нам вже слід теж поміркувати, як же воно відбувалося. До прикладу, розгортаємо ми Святе Писання, ось воно в мене ззаду, і міркуємо, а коли ж ми бачимо діяння ангелів? Ну, хоча б в Новому Заповіті. Благовіщення.
Так само було благовіщення, воно інакше називається, але тоді, коли зачався Йоанн Хреститель, так само ангел прийшов до Захарії тоді ж і казав, що у тебе так само син народиться, як і казав пізніше Марії, що в неї син народиться. Але він цього, на відміну від Марії, не прийняв. До Йосипа ангел приходив, потім до Ісуса ангел у Гетсиманському саду хоча б приходив. Ми чуємо про тих ангелів, що от вони мають якусь місію, вони можуть щось сказати. Якщо йдеться про наших особистих ангелів-охоронців, то от ми хочемо сказати, оце був Святий Дух чи це був ангел. Мені здається, що не можна цього так розділяти і казати, що це от був той, чи оце був той. <laughs> Тому що ангели, вони діють від імені Бога. Вони в його імені, оце минулого етеру ми з вами теж на цю тему говорили, в його імені діють, вони діють в його, від його повноважень. І тому розділяти, казати, що це ось так або це ось так, ну це не до кінця, напевно, буде правильно. Ну, так негарно казати, ну, але все-таки це та сама команда грає. Ми вболіваємо за ту саму команду. Натомість його діяння в нашому житті, коли вони на нас дивляться, коли вони нам щось підказують, коли це є голос совісті, коли, наприклад, Бог може підказати нам щось або застерегти може нас від чогось, наприклад, через якусь людину, через якусь передачу, через якийсь фільм, через якогось блогера, не знаю, через якусь вивіску в місті, яку ми можемо побачити, і Господь Бог хоче мені щось сказати через це. Ну, таких ситуацій є безліч кожнісінького дня. То де він саме посилає ангела, а де саме промовляє через совість, і чи промовляє той самий ангел, наприклад, через совість, то це вже питання, на які ми, скоріше всього, з вами відповіді знати не будемо так повністю зовсім. Тому що ми з вами говоримо про надприродні речі, а ми з вами люди, істоти природні. Можемо щось знати постільки, поскільки нам це об'явлено в Святому Писанні, в вченні церкви, в об'явленнях святих. Так що ангели так вони є, вони діють. І ті добрі діють, і ті недобрі також діють. І ніколи не сплять ні ті, ні ті. Ми з вами спимо, втомлюємося, знеохочуємося, а вони ніколи не знеохочуються і не перестають. Я вам вже не один раз радив прочитати книжку «Листи Крутеня». Один з багатьох висновків, які можна витягнути з цієї прекрасної книжки, це те, що демони, вони ніколи не втомлюються. Ну і коли ми чуємо про потойбіччя взагалі як таке, ну то ми бачимо, що там є істоти, які є досить цілеспрямовані. Хай нам Бог благословить, щоб ми більше слухали ось тих цілеспрямованих добрих духів, тобто наших ангелів. Як там православні наші дорогі брати кажуть, ангела-охоронця вам, вам взагалі, от ангела-охоронця вам, бажаю я.